Мамина сльоза. На краю лісового яру в чагарниках ховалося затишне гніздечко, звите з травинок. Мати і батько невтомно носили пташенятам мушок, яких було безліч у сирому, напівтемному яру. На дні яру весело дзюрчав струмок, і ввечері птиці мирно засипали під його пісеньку. Четверо пташенят вже оперилися і почали визирати з гнізда, коли трапилася біда. На небі зібралися чорні хмари, і подув такий ураганний вітер, що, здавалося, він хоче вирвати з корінням кущі і дерева з землі. Заблищала блискавка, загримів грім і пролився дощ. Ураган застав батька в лісі, але він <clears throat> врятувався, притулившись до коріння старої ялини. Мати, яка вкривала пташенят від урагану, була скинута вітром на дно яру. На щастя, вона потрапила в маленьку ямку і вціліла. Коли ураган стих і мати з батьком, пошарпані, але живі, повернулися до рідного гнізда, пташенята радісно запищали. Їх гніздечко вціліло. Правда, пташенята від холоду і страху ледь дихали, але мати зігріла їх своїми крилами, і вони швидко прийшли до тями. Батько полетів за мушками, а мама ласкаво стала гладити дзьобом голівки пташенят, як раптом виявила, що в гнізді залишилося тільки троє пташенят. Одного найменшого пташеняти не вистачало. Пташки всюди шукали свого синочка, але марно. «Сонечко, – попросила тоді мати, – скажи, будь ласка, чи не бачиш ти де-небудь в лісі самотнього пташеняти?» Сонечко оглянуло ліс і відповіло: «Ні, не бачу. Багато білченят, їжачат і інших звіряток опинилося просто неба під час урагану, але твого пташеняти серед них немає». Подув ласкавий літній вітерець, і пташка звернулася до нього. «Вітерцю, твій старший брат ураган забрав моє пташеня. Подивися, будь ласка, може, воно потрапило у поле». Вітерець слухняно облетів усі поля, але не знайшов пташеняти. Повернулася мама пташка у свій яр, сіла біля струмка і гірко заплакала.
Пташеня, моє миле пташеня, я не встигла навчити тебе клювати мушок і ховатися від диких звірів. Я не показала тобі, як потрібно махати крильцями, щоб літати. Довго плакала мама, але в гнізді її чекали інші пташенята, і вона повернулася до своїх обов'язків. Маленьке пташеня прокинулося від болю і холоду і відкрило очі. Воно чуло шум води, але біль так скував його, що воно не могло поворухнутися. Раптом воно почуло рідний маминий голос. Пташеня, моє миле пташеня, я не встигла навчити тебе клювати мушок і ховатися від диких звірів. Я не показала тобі, як потрібно махати крильцями, щоб літати. Мамо, мамо, запищало пташеня і, перемагаючи біль, піднялося на лапки. Поруч з ним дзюрчала вода, яка прибила до берега березовий листочок, але мами ніде не було видно. Мамо, мамо, знову заплакало пташеня. Я сльоза твоєї мами, знову почувся голос. Твоя мама плакала біля струмка, і одна її сльозинка впала на березовий листок, що пропливав мимо. Випий мене швидше. Пташеня придивилося і побачило на березовому листочку блискучу краплю. Воно проковтнуло її і відразу зігрілося, немов мама обняла його своїми крилами. Біль вщух, і пташеня озирнулося. Воно сиділо на березі струмка, але знайомого куща не було видно. А тепер махай сильніше крильцями і скачи уздовж струмка вгору за течією, почув він у собі мамин голос. Пташеня так і зробило, і трохи злетіло. Так маленькими перельотами і перебіжками воно незабаром досягло рідного куща.